Чому ви танцюєте?
Бо це для мене як дихати, як ходити.
Я не прикидаюсь. Коли танцюю, я не прикидаюсь.
Я більше я на сцені, ніж будь-коли, будь-де.
Я танцюю, щоб стати інакшим.
У цьому світі стільки речей, які на тебе тиснуть. А коли танцюєш, ти вільний.
Коли всі засинають, я йду в гараж і займаюся.
Я танці полюбив одразу і навіки. Я нічому більше не віддаю е, стільки часу і зусиль, як танцям.
Це не стрибки безладні. Танець має словник.
Танець мене врятував.
Мене врятував танець.
Якби не танці, я не знаю, де б ми були. Танець нас подружив. Що б не сталося, ми разом.
Ну, насправді всі люблять танцювати.
Бо серце б'ється.
Кожен має ритм в серці. Бум-бум, бум-бум.
Можливо, це дурість, але я саме так і почуваюсь. І якщо ми як слід прислухаємось, ми зрозуміємо, що всі ми живемо в єдиному ритмі.